Вітаю! Квітник з одних хризантем. Це реально? Звичайно, що реально, але чи доцільно? Сьогодні хочу розглянути цю тему, бо побачила побажання однієї панянки, що вона хоче зробити квітник з одних хризантем. Звичайно, напевно, вона не одна така, тому що яке розмаїття ми хризантем бачимо в соціальних сітках, особливо в осінню пору. Виставлені рядами хризантеми, як на параді, всі однакові, по висоті, всі в повному розквіті квітки. Звичайно, хотілося би мати таку красу вдома. Недосвідчені думають, що хризантема саме так і росте, вся однакової висоти і квітне дуже довго. Так, в умовах теплиці можна висадити всі череночки однакові і добитися корчів всіх однакових, але у квітнику це не завжди можливо. Та і моноквітник з одного кольору теж не завжди цікаво. Є багато видів поєднання квітів у квітниках. Є, наприклад, розарій, квітник з одних троянд, але троянди ж квітнуть майже ціле літо, або, вірніше, трьома хвилями цвітіння. А чи можливо з хризантемами досягнути такого ефекту, як на картинах в умовах квітника? Потрібно підібрати всі рослини одного терміну цвітіння. І навіть при цьому корчі розвиватимуться по-різному, що буде порушувати загальний вигляд квітника. До речі, а що таке квітник? Яка у нього ціль? Квітник – це ділянка землі, обсаджена квітами. Може називатися міксбордер, може називатися робатка, або ще має багато інших назв, але суть одна – ділянка землі засаджена квітами, або однаковими, або різними. Ціль квітника – це бути прикрасою, чи це маленький власний будинок, чи парк міський, чи сади Версаля. Ціль у тому, що квітник милував око, заспокоював душу, давав можливість поринути в красу природи. Є квітники різної складності, але от квітник з одних хризантем – це вже таке собі спірне питання. Звичайно, можна посадити, але навіть при обдумуванні сортів, кольорів, термінів цвітіння цей квітник матиме недолік. Він буде далекий до краси і досконалості весь той період до цвітіння, а саме до середини серпня. Чим він буде милувати весь той період око? Яка у нього буде ізюминка? Спочатку будуть маленькі пагони, ще не зложені в шарики рослини.
Я вже опускаю, якщо це будуть мішані сорти, високі, низькі, ширші, вужчі і так далі. А щоб вже зовсім не змарнувати вигляд перед будинком, вам ще прийдеться його увесь час полоти і сапати. Звичайно, можна прийти в голову ідея посадити хризантеми на газоні, але це теж не дуже хороший варіант. У хризантеми поверхнева коренева, і газонна трава буде увесь час випивати воду, і хризантемі води буде не вистачати. Я теж маю одну ідею на цей рахунок, але про це поговоримо іншим разом. Тому, якщо таки кортить все-таки посадити одні хризантеми, то зробіть грядку на городі і любуйтеся. А щоб осінню ваш квітник вас тішив, краще зробіть змішаний квітник. Якщо все-таки вам кортить найбільше, щоб там було хризантем, то, на мою думку, їх краще розмістити між хвойними і вічнозеленими рослинами. Такий сад чи квітник буде декоративним в любу пору року. А як думаєте ви? Діліться своїми думками, своїми ідеями, задавайте запитання по хризантемі. Якщо хочете побачити моє рішення в поєднанні рослин у квітнику, то підписуйтесь на канал, щоб не загубитись. Ще для розвитку каналу не забудьте поставити вподобайку. Ваша любов і нехай береже вас Господь.